Ризикують життям, здоров'ям та відволікають пожежників від основних функцій. На Прикарпатті знову розпочався сезон спалювання сухої трави. Рятувальники активно проводять роз'яснювальну роботу та рейди. Часто, каже речниця головного управління Де Ес Ен Ес в області Христина Перцович, застають паліїв на гарячому.
Дуже таким дієвим методом це є застосування безпілотних літальних апаратів. За допомогою них виявляються якраз осередки пожеж. Якщо і немає палія, то можна виявити пожежу на ранній стадії та не допустити її поширення на більш значну площу, тому що пожежі в екосистемах вони за декілька хвилин набувають великих масштабів. На щастя, цього року в нас не було лісових пожеж, проте, як бачимо, останні дні у нас пожежонебезпечний період, високий ступінь пожежної небезпеки, тобто вогонь виникає з найменшої іскри, поширюється дуже швидко. І бачимо, що наше місто і навколишні села, і взагалі область укутують густі хмари диму.
Всупереч цьому люди нехтують попередженнями і продовжують порушувати правила.
Що від спалювання сміття, від спалювання післяжнивних залишків, також бур'янів, трави, виділяється значна кількість шкідливих для організму речовин, які, звичайно, що погано впливають на здоров'я людей, дітей, людей старшого віку. Також дуже часто буває, що в осередки пожеж падають люди і були випадки минулого року, коли старші люди, вони коли бачать пожежу, вони не можуть вчасно її ліквідувати і починають гасити самі, і через старший вік, через, через немічність вони падають в осередок пожежі і гинуть.
Цьогоріч летальних випадків не було. Утім, розповідає Христина Перцович, рятувальники спіймали вісімнадцять порушників. Їх уже притягнуто до відповідальності.
Штраф за спалювання сухої трави становить від три тисячі двадцяти гривень до шести тисяч ста двадцяти гривень. Тобто штрафи суттєві, проте все ж таки ми бачимо, що люд, на людей це ну, не, не сильно діє.
Загалом з початку року на території Прикарпаття виникло майже три сотні пожеж в екосистемах. У більшості випадків це було спалювання сухої трави та сміття на присадибних ділянках мешканцями області. Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія РАІ.